Вітаю, друзі! Хочу з вами поділитися сьогодні рецептом смаколика, який багато людей пам'ятає з дитинства і про нього забувають, це вафельний тортик. Але він буде незвичний, з різними начинками, тому, будь ласка, додивіться до кінця для того, щоб і собі зробити таку смакоту. Так як зараз часто вимикають світло і немає нагоди працювати в духовці, щось випікати, варити, а порадувати близьких, рідних, діток хочеться чимось смачним для настрою, для задоволення. Тож приходиться згадувати ось такі забуті рецепти. І починаю своє приготування із крему з згущенкою. У мене є ось така варена згущенка, я взяла в магазині. І буду її розбавляти, змішувати не з вершковим маслом, тому що для мене то таке воно жирновате виходить, досить таке плотне. Тому додаю сметану густу, сметана додасть ще трішечки кислинки, і воно виходить, як на мій смак, доволі приємним. Перемащую перших три нижніх коржі саме ось цією сумішю згущенка зі сметаною. Хто полюбляє згущенку варену з вершковим маслом, то звісно, що ви зробите по-іншому. Мені смакує більше зі сметаною, тому я готую саме так. І ділюсь тим варіантом, який я готую для своєї сім'ї. Крему кладу багато для того, щоб смакувало гарно, щоб не було повітря всередині, потрібно ще ці коржики між собою гарненько притискати. Згущенкою змастила три коржики, а далі буде інша начинка, це буде макова начинка, ось таку готову я беру в магазині. Можете запарювати мак вдома, самі робити, запарювати його в молоці, це вже як ви бажаєте. І розподіляю її повністю по коржові. Якщо макова начинка дуже густа і погано наноситься, намазується, то можна додати ложку або дві сметани, роз, гарно розмішати, і тоді краще воно буде намащуватися. Далі, слідуючий корж, я на нього викладаю варення із чорниці.
Воно мені теж дуже гарно смакує. У мене немає смородини, тому викладаю варення з чорниці. Якщо у вас є смородина, використовуйте, це буде дуже-дуже смачно. Також можна і абрикосове там варення чи повидло, грушеве, яблучне. Це вже за вашими вподобаннями, але міксуйте смаки, не додавайте одну тільки згущенку, і так буде набагато цікавіше і набагато смачніше. Теж його так гарно густо викладаю, розподіляю повністю на коржик. І передостанній корж я змащую згущенкою. Хочу, щоб у мене знизу була згущенка і зверху, а посередині інші креми. І тоді воно смакує більш пікантніше, цікавіше. Верхній корж я не буду змащувати згущенкою, а тільки край, краєчки для того, щоб прикрасити корж. Ви ж можете змащувати це вже за вашими вподобаннями. Я краєчки ось так трішечки змастила, посипала меленими горіхами і прикрасила такою мандаринкою. Виходить доволі святково, красиво, привабливо, апетитно. І вже я не буду чекати, поки він е, пропитається гарно, е, бо хочу показати вам в розрізі, який він виходить цікавий, апетитний, привабливий, знову ж таки повторююся. Тож готуйте для своїх рідних, близьких, радуйте їх, хай їм смакує, і у вас все вдається, незалежно від обставин, незалежно від відсутності світла, хай завжди буде в домі смачно, тепло та затишно.